Кожен по-своєму приходить до своєї мети. У мене було наступним чином. Спочатку тобі попадаються в соцмережах відео про мотоцикли, ти їх лайкаєш, тобі подобається, а потім все більше і більше і більше з'являється таких відео, і ти починаєш думати, а чому б і ні? Тим паче тобі 40+, так як називається канал. Ну, мені, правда, далеко за 40+. От. І ти ловиш себе на думці, а чому би і ні? А потім, ні, це ж його десь треба ставити, треба гараж знімати і так далі. І так, ну, коротше, ні, не варіант, геморой, ні, ні, ні. І тут, що б ви думали, ми розширюємо склад, і нам в навантаження до складу дають ще й гараж. Бляха, скажіть мені, будь ласка, ну як не купити мотоцикл? Мало того, ще ж на Ютубі ти дивишся постійно канал Моє Мото. Олексій, привіт.
Не лінуйтесь замовляти мотоцикли на підбір з нашою допомогою. Також сервіс, ремонт, обслуговування, екіпірування, все, що стосується відновлення мотоциклів, все ми робимо.
Телефоную, замовляю і маю тепер ось такого красення. І от, друзі, я приїхав на мотофестиваль «Сила нації», який відбувається в Холодному Яру. Це Черкаська область, можна сказати, що це моя батьківщина. Ну, моя батьківщина трошки далі, але в Черкаській області також мається на увазі. Тут дуже гарно, неймовірно, що вам покажу. От, і що буде відбуватися, подивитись. Тож підписуйтесь на канал, ставте ваші царські лайки і до нових зустрічей.